Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопче, що читає. І давно вже не було відео, але думаю, по назві цього ви здогадалися, що я вирушаю на книжкову країну, і це буде таке влогове відео з моєї поїздки. Зараз я знаходжуся у себе вдома, я, як завжди, запізнююся на потяг, але вирішив зняти вам такий невеличкий вступ до цього відео і показати книги, які я беру з собою в дорогу. Я про них детальніше розкажу вже, напевно, у потязі, тому що зараз <laughs> немає часу, але просто покажу, що беру з собою. Беру з собою «Нормальних пацанів» від видавництва «Бородатий Тамарин». Це книга мені на огляд, я вже почав її читати і прочитав зовсім трошки сорок сторінок, але поки що мені подобається. Це про, як я розумію, перших астронавтів, які полетіли у космос тоді, коли почала розвиватися ера всіх цих польотів. Поки що ми знайомимося з героями, які є льотчиками, але як я розумію, що потім вони будуть трансформуватися вже у астронавтів. І також беру книгу, яку обрали на книжковий клуб Вівату, це «Ватага» від Кейт Стюарт. Я бачу багато позитивних відгуків на неї, плюс ця книга дуже популярна. Це повинен бути вісімнадцять плюс спекотний роман. Не знаю, чого взагалі очікувати від цієї книги, але точно що почну її читати у цій поїздці, бо цю я дочитаю у потязі, коли буду їхати, бо мені п'ятнадцять годин їхати, і назад також мені їхати п'ятнадцять годин, тому мені буде чим себе зайняти у дорозі. А зараз я бігом це все запихаю до себе в сумку та вирушаю їхати до вокзалу. І, звичайно, що весь шлях я буду вам знімати. А у коментарях я пропоную вам зробити до того, як я приїду на фестиваль та поїду з нього, скільки книжок у нових у мене з'явиться, тому що я ставлю ставки, тому що я планую придбати лише одну книжку, це «Сходження Сенліна» від Апріорі, бо я цю книгу дуже сильно чекав, і вона поки що у продажу лише є на фестивалі. Але як воно вийде, побачимо вже на практиці. Я ж буду вже вирушати і вам все показувати.
Все, я спакував уже свої, свої усі речі. Тут у мене книги, те, що поближче має лежати. І думаю, чуєте по звукам, що там їжа, і вже буду вирушати.
Я вже приїхав, але Київ чомусь взагалі не привітний настільки, як я очікував. Але я, в принципі, звик до того, що завжди, коли я приїжджаю, тут жахлива просто погода, навіть якщо попередні дні було сонце і все було добре. Тому зараз я буду йти на метро, буду їхати, я коли вже приїду, бо я буду ночувати у сестри, я вам розкажу, як це взагалі відбувалося. Я практично прочитав книжку і почав читати ще одну, тому розкажу вам про емоції і зовсім скоро вже буду на самій книжковій країні. Я вже приїхав до Києва, вже дібрався до свого місця призначення. Мені зараз лише двері відкриють, я вже встиг собі випити каву ранкову і зараз іду снідати перше, а потім збиратися. І я сподіваюся, що зумію встигнути на премію книжкових блогерів. Вона має бути о першій годині. Але мені ще треба дуже багато буде всього обійти, але це та подія, на яку я хочу встигнути, бо там, в принципі, будуть люди, з якими я хочу зустрітися. Я вже приїхав, сходив в душ, переодягнувся і дам вам невеличкий апдейт по тому, що я читав перед тим, як їхати на книжкову країну. І основний контент я буду знімати вже там. Я туди їду і працювати трошечки, і відпочивати, зустрітися з іншими книжковими блогерами. Отже, я у потягу читав «Нормальних пацанів». Я коли сідав, я був на п'ятдесятій сторінці, дочитав до двісті п'ятдесятої, двісті сторінок. І для мене ця книга – це не те, що мені подобається. Для мене це йшло дуже важко, для мене це йшло нуднувато. Я читав інші книги Бородатого Тамарина про Плутон, читав про Північний полюс, і там я прям читав це із захопленням. Я хоча і не цікавився взагалі тими темами, але мені було цікаво про це читати. Тут аж я читаю, і це просто якесь механічне читання. Я відчуваю, що мене не торкає взагалі історія, мені не цікаво читати. Я дочитав до моменту першого польоту і дізнався, як він був, що цьому передувало, і я вирішив, що далі я цю книгу дочитувати не буду. Не через те, що вона погано написана, не через те, що це якась погана книжка, а через те, що це просто не моя історія. І, напевно, просто мене дуже сильно цікавить тема астронавтики і космосу, хоча взагалі космос мене цікавить, але, можливо, просто ця книжка це не моє, бо тут все починалося саме як історія людей, нам показували історію дружин, історію охудожнену більше, а далі це все почало вливатися більше у якесь суперництво, почало це все виливатися у, не знаю, якісь пояснення цих польотів, боротьбу між самими пілотами, в холодну війну. Я не дуже це люблю, не дуже це близьке для мене, тому Ця книга для мене завершиться на двісті п'ятдесятій сторінці. Я, в принципі, дізнався про те, як взагалі будувалися польоти, як досягали швидкості звуку, як взагалі космічна епопея розвивалася, що в неї спочатку не вірили, але потім все ж таки повірили. Я більш детальніше розкажу вам про неї у прочитаному, але поки що з цією книгою я прощаюся. І також зовсім трошечки я надкусив, тут ще немає закладки, мені треба її поставити. Я дочитав до другого розділу книгу, яку ми будемо обговорювати на книжковому клубі у Віваті третього травня, це вже зовсім скоро буде, «Ватага». Я прочитав поки що лише двадцять шість сторінок, ви бачите, що це реально зовсім трошки. І поки що я не розумію, до чого ми тут ідемо, бо перший такий вступ, пролог, я би його назвав, просто ні про що був. Вона, дівчина, головна героїня, розказує, що ось все погано, мені розбили серце, цей чоловік. Так, як знаєте, дуже багато слів, але нічого по факту по суті. Але я думаю, що це була ж така затравочка до того, що буде відбуватися далі. І поки що перший розділ ми дізнаємося просто про одну із героїнь і що з нею відбувається у житті. Ось так. Вона приїхала працювати на фірму свого батька, бо він сказав, що якщо вона попрацює рік, то він передасть їй частину своєї спадщини, і батько і мати не живуть разом. Це знову все виливається в якісь стосунки між батьками та дітьми, але це повинен бути гарячий любовний роман, і я чекаю, коли вже з'явиться той самий герой, чи, можливо, навіть герої, з якими героїня буде там мутити певні свої справи. Я цю книгу беру з собою на книжкову країну, можливо, в мене там буде час почитати, але я сумніваюся в цьому. Якщо ж ні, то просто буду читати вже, коли повернуся із книжкової країни. Але, якби, адекватної оцінки поки що я не можу дати для цієї книги, бо я лише почав її читати. Але написано просто, написано легко, і я ніяких особливих очікувань не ставлю, тому що це по факту просто любовний вісімнадцять плюс роман. Я казав, що на книжковій країні я планую придбати одну книгу, але це все трансформувалося у дві книги, бо я згадав, що ще виходить манга, точніше вже вийшла манга «Гра короля», п'ята частина, яку я дуже сильно хочу дочитати. У мене є четвертий том на полицях, але я його не читав, поки не буде п'ятого. І ось п'ятий уже вийшов, тому я поїду його, заберу і прочитаю. І сподіваюся, що серія завершиться дуже класно. Як я думаю, ви зрозуміли, без покупок не обійшлося, але якщо бути чесним, я купив лише одну книгу. Інші книги мені подарували, деякі з цих книжок взагалі відправляться вам, тому скоро очікуйте на великий розіграш.
Я дуже відповідальний книжковий блогер, тому що за перший день книжкової країни я не зняв майже нічого. Я відзняв лише декілька якихось уривочків, які я вам показав, тому що перший день я вирішив зробити його для себе таким ознайомчим, де я ходив, дивився, що де знаходиться, зустрічався з різними своїми колегами-блогерами, ми і говорили дуже багато, і ходили по фестивалю, і я зустрічався з представниками видавництв, але не з усіма встиг побачитися, тому що було просто неймовірно багато людей. А сьогодні я вже їду, щоб познімати для вас саме атмосферу. Я туди їду ненадовго. Перше, що мені треба зробити, це ще відзняти декілька відео для нашої ідеї. І також я їду, щоб просто вам познімати атмосферу і показати, як там все відбувалося. Плюс вчора мені ще е, К С Д дали книг на розіграш, тому очікуйте, що скоро буде розіграш. І також я ще не стримався і купив собі одну книгу. І, до речі, взагалі не ту, яку планував, тому що я планував собі купити «Сходження Сенліна», а вийшло так, що я купив іншу книгу, але яку я вам покажу, коли вже повернуся, тому що там була нова пошта, і я відправив свої книги додому, щоб не вести це все в руках. Але перед тим, як збиратися і їхати на книжкову країну, я хочу вам розповісти про один проект, на якому читають книжки і п'ють алкоголь, який підходить до цим книжкам. Погодьтеся, що це звучить дуже цікаво, і я вам зараз говорю за Read and Drink Club. Це одночасно і літературний розважальний подкаст, і також книжковий клуб. І чому саме я про них зараз згадую? Тому що у них сьогодні виходить відео по Стівену Кінгу та обговоренню його книги одинадцять двадцять два шістдесят три. Я цю книгу ще поки що не читав, але я буду дуже радий подивитися, який саме алкоголь підібрали до цієї книги та що саме чотири авторки цього подкасту будуть розповідати про цю історію. Мені дуже подобається сама концепція книжкового клубу, коли ви, читаючи книгу, підбираєте до неї алкоголь, тому що я зазвичай, коли читаю, я підбираю якусь закладку, якусь, можливо, музику на фон, а про те, щоб асоціювати книги з якимось алкогольним напоєм, подкаст існує з двадцять першого року, і в них уже було декілька сезонів, де вони читали різножанрову літературу, а зараз вони читають книги, на які донатять їхні користувачі. Також у них ще є телеграм-канал та книжковий клуб, куди можна доєднатися, запропонувати книгу, і якщо буде багато охочих, то вони візьмуть цю книгу на обговорення, і ви зможете в такій дуже класній атмосфері поспілкуватися за келихом чогось цікавого. Станом на зараз подкаст про Стівена Кінга ще не вийшов, тому що я ще поки що на книжковій країні, але як тільки буде виходити це відео, цей подкаст вийде, і я однозначно його перегляну, бо мені цікаво, що зможуть цікавого відкрити для мене авторки. І вони не просто обговорюють саму книгу, вони прям досліджують сюжет, вони досліджують біографію автора, вони якісь цікаві факти дають, вони намагаються зробити обговорення цієї книги чимось Неймовірним та, можливо, навіть трішечки інтерактивним, і плюс їхній книжковий клуб є окремо, він проходить онлайн, тому туди може долучитися хто завгодно. Я знизу залишу посилання на сам канал та на цей випуск, який вийде, і я сподіваюся, що він буде дуже класним, тому що я так переглянув декілька попередніх випусків, і мені дуже сподобалось, як дівчата з захопленням розповідають про книжки.
Я вже спакувався і вирушаю на книжкову країну. У мене сьогодні в планах підійти до кожного із видавництв, познімати, які там в них є книжечки, яка там взагалі панує атмосфера, і загалом просто зробити вам підзйомку книжкової країни, щоб просто, не знаю, передати цю атмосферу того, що там відбувається. І потім я поїду на вокзал, я не планую там довго сидіти на книжковій країні через те, що у мене диплом, і мені треба його вже завтра здати. Але вітер, ви бачите, що робить з моїм волоссям. Людей просто настільки багато, що немає можливості навіть просто підійти, щоб просто подивитися. Тут ти маєш підходити, вже знаючи, що ти хочеш купити, бо якщо ти хочеш просто подивитися, тобі не дадуть по факту такої можливості, бо людей реально дуже багато. Ми ще зараз зайдемо всередину, я вам покажу, що відбувається всередині павільйонів.
Я вам познімав атмосферу всього фестивалю, ось так це все виглядає. І через те, що у мене потяг, я вже змушений йти. Зайшов до нашої ідеї, дали мені декілька манг. Я це і прочитаю, і потім це буде огляд. Тут музика трішки мені <laughs> заважає вам розказувати. Але ось така була моя книжкова країна. Я ще приїду додому, я ще вам покажу те, що я собі придбав, те, що мені дали, і покажу, які книги у нас будуть на огляді, не на огляді, а на розіграші, і які ви зможете виграти від видавництва К С Д. І зараз будуть, напевно, кадри того, як я їду додому, і потім вже я приїду, зроблю вам таку невеличку розпаковку.
Я вже повернувся до себе додому з книжкової країни. Я думаю, ви бачили, що там відбувалося. Цей влог, я підозрюю, вийшов невеличким взагалі, трошечки сумбурненьким, але тим не менш він мені дуже сподобався і дуже сподобалось мені на книжковій країні. І звичайно, що звідти я не приїхав з пустими руками. Я відправив звідти ось таку коробку з книгами. І тут для мене лише дві книги, якщо я не помиляюся, все інше це книги для вас, тому що це К С Д, оскільки в них день народження, вони надали книги для розіграшу, тому деякі книжки з цієї коробки полетять вам, а розігрувати я їх буду у себе в Телеграмі, тому переходьте і знизу залишу посилання та підписуйтесь. І також намагаюся намацати ще три книжечки мені дали на стенді видавництва нашої ідеї. І давайте ми розпочнемо з них. Перша з них це Такуші Муракамі Піно. Це історія про робота, якого відправляють, як штучний інтелект, його відправляють у селище, і він там має допомагати людям, але йому приходить якби такий наказ, що він повинен вбити всіх тварин, тому що він працює у лабораторії, і він повинен там нашкодити людям. І питання, чи буде штучний інтелект слухатися наказів, чи буде якось сам вирішувати це все. Потім у мене тут «Квалія під снігом». Це повинен бути не те, що яой, а просто про кохання двох хлопців, бо, наскільки я підозрюю, тут саме якихось любовних сцен дуже сильно не має бути, і якщо не помиляюсь, це повинен бути однотомник. І також Хіраясумі, це новинка від видавництва про дівчина, точніше про брата і сестру. Він отримує в спадок від старенької своєї сусідки будинок, і вони там з сестрою починають жити та змінювати життя одне одного. Я вам про неї детальніше буду розказувати вже, коли буду читати. І також давайте вже ми розпакуємо цю коробку, тому що я собі тут придбав одну книгу на книжковій країні, як я і планував, але як ви бачите, що привіз з книжкової країни набагато більше. Але купив я одну, не ту, яку планував, тому що я хотів купити «Сходження Сенліна».
І я хотів розрахуватися національним кешбеком, тому що в мене там вже назбиралося його достатньо багато, і я думав його там потратити, але апріорі сказали, що в них не можна розрахуватися національним кешбеком. Я такий, ну окей, тоді вашу книгу я придбаю колись потім. І давайте ми розпакуємо цю коробку, і зверху лежить саме та книга, яку я придбав для себе. Це «З нами житиме Еласматерій» від Романа Голубовського, і це книга з автографом самого автора, що дуже цінно для мене. Я був на премії книжкових блогерів, і мені дуже там сподобалось, як журі говорило про цю книжку. Я такий, окей, я спробую почитати. Це повинно бути щось фантасмагоричне, щось не зовсім зрозуміле, але я сподіваюся, що мені це сподобається. Потім у мене тут також книга для мене, це «Диявольська ніч. Сутінки». Так, я не стримався і тепер маю абсолютно всю серію «Диявольської ночі», основні книги на полицях. Залишилося мені лише «Конклав». І далі у мене йдуть ще приємності від видавництва ка ес де, це ось такі ось наліпочки. Ось такий їхній фільмовий ведмедик, тому що я ніколи не встигав е, прийти тоді, коли вони ще не закінчилися у книгарню. І тут ще в мене є їх фірмовий шопер і ось така свічка. Я думаю, зараз її понюхаю. Тут у нас е, шампанське, мускус, як я розумію. Хочу понюхати, бо я ще її не нюхав. Вона пахне такою свіжістю. Ой, мені здається, вона буде дуже класно горіти, буде розкриватися точніше, коли буде горіти. Дуже прикольний запах, і називається вона Dark Academia. Я ось так вам ближче покажу. І коли буду читати якийсь Dark, я буду її собі палити. І далі будуть книги, які видавництво надало для розіграшу. Це «Уроки хімії», книга одна з найкращих минулого року. Тут також трилогія від Робін Хобб. Вся абсолютно. Коробочка падає, а там ще одна книга, але окей. І ось така трилогія від Робін Хобб. Я думаю, що зроблю два переможці, комусь відправиться вся ось ця трилогія, а комусь «Уроки хімії», бо для мене Робін Хобб це стало просто вау. Це одне з найкращих прочитаних минулого року, і воно є у мене в топі, і я планую перечитувати і читати далі Робін Хобб, бо мені це дуже сильно сподобалося. І «Уроки хімії» — історія про надзвичайно сильну жінку, яка в умовах тоді, коли у жінок не було прав, коли жінок у науці сприймали як просто секретарок, змогла добиватися свого будь-яким шляхом. Їй було важко, над нею знущалися, над нею було сексуальне насилля, але вона боролася за те, за свої цілі та за те, щоб бути собою, назвемо це так. Це були усі книги на розіграш, і я вам казав в одному із уривочків, що також хочу мати п'яту частину «Гри короля». І ось вона у мене є, це завершальна частина у цій серії. Я ще не читав четверту, вона стоїть у мене на полицях. Я чекав п'яту, щоб просто дізнатися, чим завершиться ця геніальна просто для мене мангова серія. Ми зустрілися ще з Марією Маргулі з YouTube каналу і з Марією з TikTok «Читаємо разом». І я їм продав цю серію, вони також собі взяли перші томи.
Я просто готовий всім радити «Гру короля», це дуже класно, і я сподіваюся, що фінал мене не розчарує. І ось такі мої підсумки книжкової країни. У мене з'явилося лише шість нових книжок. Я вважаю, це дуже хороший результат. З них я купив собі лише «З нами житиме Елас Мателі». Я як планував купити одну книгу, так я одну книгу і купив, тому я вважаю, що все пройшло дуже добре. І також розповім вам про мої читацькі підсумки цієї книжкової країни. Я читав «Нормальних пацанів», я ще їх не розпаковував. Я дочитав двісті п'ятдесят три сторінки, і я вирішив не продовжувати, бо це просто не та тема, яка мене цікавить. А на зворотньому шляху я думав, що я просто прочитаю сторінок п'ятдесят сімдесят книги «Ватага», яку також брав з собою, і ви можете бачити результат. Я зупинився на двісті тридцять сьомій сторінці, наскільки легко читалася ця книга, наскільки швидко вона читалася. Я просто сів і вже винирнув тоді, коли треба було виходити із потяга, бо ми вже якраз приїхали до мене у місто. Мені не сказати, що прям дуже сильно подобається, бо це написано прям дуже підлітково, це написано дуже просто, це, е, такі всі погані хлопці, дівчинка не така, дівчина, яка закохується у цих хлопців, вона там знаходить собі одного із них, але інші також на неї проявляють якісь свої права. Ну, словом, я не знаю, чого мені очікувати від цієї книги, але перші секс-сцени вже були, і вони були написані дуже класно. Мені сподобалося, як до цього нас, а це, по-моєму, авторка Кейт Стюарт підвела. Тому я книгу буду дочитувати, і судячи з того, як вона швидко йде, в мене додасться плюс одна прочитана книга цього місяця. І на цьому я буду завершувати це відео. Знову ж таки, це був такий трошечки сумбурний мій е, влог із книжкової країни. Знизу я нагадую, що залишаю посилання на Drink and Club е, YouTube канал і також на їхній випуск по Стівену Кінгу. Я, він буквально виходить через два дні від моменту за-, запису цього уривочку, і я обов'язково його подивлюся, але частину із спойлерів не буду промотувати, бо я ще не читав цю книгу у Кінга. Я ж з вами буду прощатися і до нових зустрічей!